З 1 вересня учні Куликівської громади навчатимуться дистанційно. На це є відразу кілька причин. Перш за все, це безпека дітей. Також неготовність або непридатність укриттів у навчальних закладах. Є проблеми з підвезенням школярів з сіл через втрату та відсутність шкільних автобусів. Однак і дистанційне навчання має невирішену проблему – наявність гаджетів та потужного інтернету насамперед у селах громади.
Не всі діти забезпечені гаджетами, комп'ютерами, інтернетом, тому не всі мають однакову можливість навчатися. З приводу школи в нас проведений інтернет, вчителі мають можливість викладати предмети, але ж деякі дітки просто позбавлені цього права, адже не мають такої матеріально-технічної бази. 50% не забезпечено, так. Багатодітні сім'ї, в основному один комп'ютер на всю родину, самі розумієте. Один виходить на урок, інші не мають можливості.
Хоча в Куликівській громаді вирішили навчатися дистанційно, та все одно розглядають можливість проводити очне навчання хоча б раз на тиждень з основних предметів.
Ми, перш за все, дбатимемо про безпеку наших дітей. Але й не забуватимемо, звісно, про те, що наші діти не мають втратити комунікативних навичок і навчальних навичок. Тому, власне, ми сьогодні схиляємося з безпекових питань це до дистанційної форми навчання, але сьогодні директорам усіх навчальних закладів доведено доручення розробити плани заходи, де вони щотижня будуть зустрічатися з класами первинної ланки і будуть проводити мінімально навчання, уроки.
Допомогти облаштувати укриття та придбати шкільні автобуси – одні з першочергових задач як для місцевої, так і обласної влади, каже начальник Чернігівської військової адміністрації В'ячеслав Чаус, який ознайомився з ситуацією в освіті Куликівської громади. Для вирішення проблем залучатимуть міжнародних партнерів.
Наші заклади не були готові, коли будувались дуже давно, до таких загроз, як постійні ракетні можливі удари. Ми оглянули три об'єкти укриття. З них є об'єкт укриття в задовільному стані, і є ще об'єкти, над якими нам треба попрацювати. В будь-якому випадку ворог з нами назавжди. Він на півночі знаходиться, сусідів не обирають, і ми маємо бути на перспективу в майбутньому, навіть після нашої перемоги, готовими до того, щоб наші діти завжди змогли бути у безпеці.
Наразі в прикордонних громадах Чернігівщини школярі навчатимуться дистанційно. В інших все залежатиме від наявності укриттів, а також рішень батьків та педагогів. Крім того, форма організації освітнього процесу може змінюватися впродовж навчального року в залежності від безпекової ситуації.